Чи знаєте ви, як це відчувати поруч подих Бога, коли Він поруч, і як це розуміти, що Він твій Бог? І ні, не просто Бог, а Бог чудес і твій Отець, який ніколи не покине і буде поруч до кінця. Так, можливо, Він забере людину, без якої не уявиш те життя, але тільки з часом зрозумієш, що не від Отця вона була, а Він краще знає, хто потрібен нам в цю мить. Можливо, не завжди буде так, як хочеш цього ти, але не забувай, що у Бога є план, неймовірний план для кожного із нас, бо Бог турбується про нас. Можливо, думаєш, що все йде не так, але невже ти думаєш, що Бог-творець не попіклується про своє дитя, улюблене дитя? Він завжди поруч і допомагає. Навіть коли ти плачеш, Він підкріпляє. І коли тобі самотньо, Він поруч, Він завжди поруч і тебе чекає. Чекає кожного ранку на світанку, чекає розмови про наболіле і про те, що хвилює тебе в цю хвилину, бо хоче сказати тобі, яка ти цінна перлина в його очах, та хоче, щоб ти знав, що ти можеш довірити йому все, все, що на душі, а він не осудить, а зрозуміє, бо він тебе любить. Так, Бог любить тебе і чекає в кожну мить. Можливо, любов охолола твоя, можливо, важко на душі, можливо, всі відвернулись від тебе і одиноко тобі, але Божа любов ніколи тебе не забуде і не покине. Він завжди поруч. Він зможе горнути тебе тією любов'ю, яку люди не замінять, ніколи не замінять. Він з тобою до кінця. Довір йому все своє майбуття, і тоді побачиш, як зміниться життя. Амінь.